Одна із кількох з меж другого за рангом дивізіону. Можемо бути значно активнішими у нашому чаті. Артем Вербенко. Напрямку Любименка запускає. Віталій Сутиський надійно в володіннях кіпера відпрацьовує. Тож у Фокуса теж у нашому чаті з'явилася підтримка. Антон Рос за партнерів по ФК Фокусу боліває. Чок по 20. Учора підопічні Олександра Кульши тріумфували над командою Володимира Войсовича. І тут момент. Кут ближній. Сергій Гибало намагається боротьбу нав'язувати йому Владислав Удовін, але все марно. Гибало проходить і на додачу Круша. Є момент. Морозов, момент. Супернику минулого сезону ще у другій лізі минулій кампанії, нагадаю, зустрічалися між собою агенти та фокусники. Зараз Дмитро Любименко проскочив Гибало. Найяскравіших камбеків. І коли говоримо про це, то маємо на увазі не тільки дивізіон, в якому виступали ці команди в R-CUP 17. Маємо на увазі, а зараз маємо на увазі гол. Опиняється на дальній стійці Дмитро Любименко, виринає і м'яч. 15-та хвилина розпочалася. Сташевський втратив м'яча перед суперником. Дмитро Нишко ще спробує з лівої. І зараз вже поплав Морозов. Морозов м'яча підіймає Борисов. Борисов скидає. І м'яч доходить. Зараз Плужнику не вдалося винести удар від Сутиського. Морозов зупиняє м'яча після розіграшу стандарту Сутиським. Пас на кут штрафної площі. Удар з лівої. Фокус відповідає. Фокус відповідає. Хорошим влучанням у володіння Артема Дриня. Рахунок. Отже, по сигналу Гибало розбігається. Дринь бере. Дринь. Стоп.
Стем Дринь. Ось так от ще стається. Ще Гибало пробиває. І цього разу вже гол. Цього разу Гибало шансів не залишає. Гибало влучно в кут і Фокус забиває другий гол перед самою. Вербенко, момент для агентів. Швиденко в один дотик, момент для Удовіна і на по перерві. Два порушення в номінальних гостей. Фокусників один фол. Сергій Гибало знову в лівій бровці набирає падіння тут. Друзі, третій піде. І ще й буде жовта картка для Дмитра Шведенка. Сергій Гибало із Морозовим. Гибало знову. Проходить пас на Сташевського. М'яч під лівою Сташевський. Добре скидає. Гибало низом. Чернявський на місці. Розіграє від голкіпера Фокус. Це той горіх, який зараз абсолютно агентам не розкусити. Наближався до цього Матвій Плужник, щоб бодай паритет встановлювати, але поперечна рятує, і погляньте, виривається на рандеву і забиває третій гол команди тут, друзі. Владислав Рудешко. Відразу ж запит на вар. І знову підтягується. Розіграш. Вербенко головою. Боротьба у центрі. Вербенко. Зокрема, як від Судиського. Кілька секунд тому. Швиденко. Любименко простріля грає. Точніше, не грає по ньому Станіслав Морозов. Дринь. Мартинов. Мартинов. Рикошетить м'яч. Може Сташевський влучити. Так воно і станеться. 4-1. 4-1. 32 хвилина. Фокус агент. У нас 22 лютого цього календарного року. Сьогодні вже віддублюється. 4-1 на користь Фокуса. 5-1. 5-1 на користь Фокуса. Сергій Гибало. Його момент. І він його доводить до взяття воріт. 3.
Другий, друзі, агенти забивають. Якісь там секунди буквально минули після голу Сергія Гибала по чужих порожніх. Там автори дублів у стані номінальних господарів Сергій Гибало. Кількох проскочив і продовжив. Партнер повернув, ще лівіше є Морозов, Гибало збив суперника по попередженню. Пробив. І дістати це введення не встигає Удовін. Плужник. Плужник не відбирає м'яча у Рудешка, та й падає. Плужник. Низом грає. Але є добивання. Кучер грає, друзі, але є добивання. Рахунок стає 5-3. Артем Вербенко знову із м'ячем у руках іде до центра. 2 хвилини. Плужник. Дмитро Любименко. Із піднятою головою в ствір м'яча надсила. Дуже важко, друзі, всидіти на кріслі. Така напруга. І Удові обскочить Левт Кост, але Левт Кост цей поєдинок проводитиме вже після завершення звітного. Плужник проходить суперника низом. Матвій Плужник, фокус блокує. Відбитись не вдається, поки удар Любименка і м'яч йде повз ворота, вкидання. Сергій Гибало. Гибало доводитиме, Гибало, ні, постій. Продовжує триніти ось таким от чином. Змушує м'яча вийти з гри Олександр Гибало. Ну, це не варіант, це трохи не той спосіб, але все-таки до нього прибігає зараз, друзі.